Вітаю, друзі! Сьогодні нарешті сліпі затести від парфумерної блогерки Надії. Її канал називається «Парфумерна подорож Надії». І я закликаю всіх, хто ще не підписався, підписатись на, на неї, тому що це дуже цікавий канал. Він корелює з моїми вподобаннями. У нас з Надією, ну, я бачу багато співпадінь в смаках. Тому, якщо вам подобається мій смак, а навіть якщо не подобається, то у Надії така подача поміркована, така, вона така елегантна, така тендітна молода дівчина, яка знається на парфумерії, у якої дуже класний парфумерний гардероб, парфумерна колекція. Тому почнімо. І сьогодні я хочу зазначити, що мені всі парфуми прийшлись до смаку, крім одного. Мабуть, що у нас сьогодні буде сім парфумів, і ну, навіть той, що не сподобався, він мені дуже цікавий, дуже такий багатогранний. Просто, можливо, спека так подіяла на, на моє вподобання, але в іншому всі інші парфуми – це просто вау. Я бачу з, з усього цього, що майже всі парфуми нішеві, але ну, давайте по порядку розберемося. Сьогодні буде в мене такий записничок, в який я записувала свої враження, і я не буду нічого видумувати. Ось відповіді на <clears throat> сліпі затести і блоттери. Ось блоттери у мене, і почнімо. Перший парфум, що я записала? Тут ірис, ваніль, шкіра, можливо, не факт, але я вчора перетестила квіти. Серед квітів мені вчора е, чогось намалювалась конвалія. Е, мускус, можливо. Е, парфум звучить дорого і навіть розкішно. Е, це може бути дорогий люкс або ніша, я вже зазначила це так, але все ж таки ніша, я так думаю. Квіти – це троянда, можливо, неролі, є цитрусові, а також фрукти. Парфум дуже багатий і багатоскладовий, і мені важко взагалі вичленити щось з цього. Ось я тут написала, що спеції схожі на малію, і дівчата на роботі забракували цей парфум, але я його високо оцінила. Тому відкриваємо відповіді. Перший.
Парфум. Ой-ой-ой, це щось гарне. Дивіться, як мені роздрукувала все Надія, навіть з нотами. Так, ем, Orange Blossom Penhaligon's. Для... Так, верхні ноти. Неролі, неролі я вгадала. Бергамот цитрусові, так, лист фіалки, лимон амалфі, рожевий перець кардамон, про спеції я була права, апельсин, тубероза, жасмін, цвіт персика, орхідея, троянда, мускус, сандал, кедр з Вірджинії, ваніль. Ну, я можу похвалити себе. І що Надія пише про цей парфум? Для мене він є парфумерним уособленням цвітіння апельсинів. Трохи може милити, бо апельсиновий цвіт часто дає такий ефект. Радісний, люблю його використовувати в теплу весняну пору і прохолодні літні дні. Дуже гарний парфум, і мене він зачепив. Але на любителя. Мої дівчата на роботі чогось його забракували. Але якщо, знаєте, от як у фільмі «Гарні чоботи потрібно брати». <laughs> Так, наступний парфум. Одразу тут собі закладочку зроблю, щоб... Знову ніша. Я написала, що сто відсотків. Сподіваюсь, не помі-, не помиль-, не помилюся. Е, такі небанальні цитрусові. Е, от я е, жодного разу не пробувала Тілію, і мені здається, що це вона. Е, поясню чому. Е, бо тут, по-перше, по-перше, виходять такі цікаві і цитруси, і апельсиновий цвіт, можливо, от як в попередньому парфумі, і деяка травність є, а, а потім а, він стає схожим на фльор наркотик, а ще потім а, я відчуваю ноту, яка схожа на липу, таку медову, гарну, класну липу. Тому е, проекція оцього парфума а, дуже класна, він досить стійкий, шлейфовий. Я думаю, що це Тілія. Буду відкривати, щоб не томитися. Сподіваюсь, що це вона.
Так, це Tilia. Жовтоквітковий, солодкі ноти, білоквітковий, пудровий, квітковий, мед, зелений, ваніль, ароматичні дерево. Це я прочитала не піраміду, а опис цього парфуму. І що у нас тут є? Амброфікс, липовий цвіт, жасмін, дрок, геліотроп, ветивер. Дарує посмішку, він мені більш за все сподобався в прохолодну весну. Тоді я ще відчувала липовий цвіт в ньому. Зараз на початку червня мій ніс його сприймає як аромат жовтої соковитої груші. Ну, ось так. Е, я навіть не очікувала, <laughs> не, не дуже то я вважаю себе експертом, але просто про цей парфум вже стільки сказ-, стільки сказано, стільки зауважено, стільки він своєрідний хайп такий має зараз, так? Ну, несеться по просторах Тіктоку, Ютубу, Інстаграму і так далі, всіх соцмереж. Тому я думаю, що цей парфум я би хотіла мати в колекцію. Я його не ввела в кружочок, тому що от я його так написала, що я жодного разу не пробувала Тілію, але по опису дуже схоже. Тому що вайб фльор наркотик, в базі липа, гарний парфум, медові льодяники. Ось так я його описала і мала рацію. Наступний парфум, третій. І цей парфум я собі позначила в хотілки. Я його обвела в коло, і він мені прийшовся до вподоби. Він мені дуже-дуже нагадав Light Blue від Dolce Gabbana. Спочатку прямо дуже, потім ноти почали змінюватись, він такий цікавий став. І у мене зараз Dolce Gabbana нема, і я е, давно вже, ну як давно, пару місяців вже нема. Але я його добре, добре, дуже добре пам'ятаю, я його носила, він мені подобається. Я його, скоріше за все, поверну в колекцію. І от що я про нього написала. А, дуже приємний свіжак, схожий на Light Blue. Е, можливо, фланкер. Приємна зелена травність. Я розгубилася, але, мабуть, ніша, тому що все чітко, е, приємно, не хімічить, не мускусить, цитруси, травність, квітки і навіть фрукти. Повітряний, ледь солодкуватий. Відкриваємо.
Це у нас Soleil De Capri Montale. Що хочу сказати, що вони для мене клони, і е, <laughs> у мене також був Soleil De Capri, якось я е, їх... Е, ну, я ж, <laughs> я знову розгубилася, хоча щось мене смутило, що це ніша, і так, так і вийшло. Я просто в шоці <laughs> від своєї експертності, не в лапках. Вже багато років це мій кумкватовий улюбленець на літо. Свіжий з незначною гірчинкою. Я його сприймаю як цитрусово-фруктовий парфум. А для мене, от я пам'ятаю цей парфум цитрусовий в базі з деревними нотами. І він мені трошки більше, він більш сучасний, ніж Light Blue. Тому прямо я його поверну, скоріше за все. Наступний четвертий парфум, який мені не сподобався. Я тут зазначила, от, е, єдиний з цієї сімки, який мені не сподобався. Аромат про жовтий колір. А, і рідина в ньому така насичена, і він сам насичений. Е, така не жовтий колір, тут, а ну, четвертий. Ось він такий <clears throat> помаранчевий начебто. Так, дуже насичений парфум. Скоріше за все, ніша або гарний люкс. Жовті квіти, троянда, можливо, пилок, пильність. І це гарно, але не моє. Відкриваю. Ну, таке воно <clears throat> дорого багато, але не моє. Dusita. Люди добрі, це Dusita. Квітковий, білоквітковий, зелений, ароматичний, жовто-квітковий. Я молодець. Так, верхні ноти. Біла лілія, жасмін, гальбаном, магнолія, іланг-іланг, травнева троянда. Екзотичні квіти, амбретта. Так, сіра амбра, сандал, мадагаскарська ваніль, боби тонка. Фруктів немає. Манкий парфум з лілією, яка мені не викручує мізків. Зелений старті та м'який, майже кремовий в розкритті. Люблю носити на прогулянки, але й на побачення був би доречним. Але от мені добре, що я його не взяла в... на осліп. Так, наступний парфум п'ятий.
Це знову свіжачок. Літня, літня свіжатина, цитруси, приємний мускус. Ніша сто відсотків написала. Трошки пудрить. Ледь-ледь. Ковток чистоти, квіти ранкові. Свіжак, який можна дарувати будь-кому і, і новачкам, і парфумерним гуру. Гарна робота. Так, відкриваємо. Мені вже ж цікаво. Так. Ну, Jumpsuit Yves Saint Laurent. Я так розумію, що це приватна лінійка, і можна сказати, що це ніша. Квітковий цитрус, так, персик, бергамот, петтігрейн, магнолія, півонія, жасмин, білий мускус, сандал. Приємний, дуже приємний парфум, справив на мене враження. Мій універсальний комбінезон на перехідний період від прохолодної весни до теплої. Для мене звучить водночас прохолодно і тепло, спокійний і дуже жіночний. Повністю згодна. Класний. Мені сподобався. Шостий парфум обвела в кружочок, в коло, тому що це прямо моя тема. Прямо моя. М-м, це просто краса. Це такий приємний удовий парфум. Я взагалі поціновувачка удів, ну таких носибельних, м'яких. А, ну, одна з моїх улюблених нот уди. Ну, вони, звісно, вони можуть бути небезпечними, але м'які уди – це прямо моє. Так, пишу. Удовий парфум, гарний, м'який, відчуваю троянду, холодок. Я таке люблю. Балдьош, ніша. Але не тримається на моїй шкірі. Композиція виважена, ноти не випирають і не валають. Класний. Я, крім уду, розумію, що тут багато чого ще є, але ну, взагалі відчуваю такі і ваніль, і, можливо, мускус, і боби тонка, можливо. Для мене ваніль і боби тонка – це дуже схоже. Так, відкриваємо. Так, <laughs> бачите, я подумала, що це ніша. Так, П'яте авеню, Роял Elizabeth Arden.
Дерево, шкіра, пачулі, фруктовий, мускусний, алкогольний, солодкі ноти, амбра, теплий, пряний, пудровий. Лікер, малина, апельсиновий цвіт, сицилійський бергамот, пачулі, олібанум, атласний кедр, нагармота, замша, амбервуд, лабданум, мускус. Канарка за три копійки, але з нішевим звучанням. Гарно поєднані замша та малина з незначною алкогольністю. Теплий, зігріваючий, ношу в осінню пору до дощів. Я його обов'язково офлаконю, тому що я хочу зібрати колекцію бюджетних парфумів, щоб можна було рекомендувати з моїми найкращими рекомендаціями, як то кажуть. Так, сьомий парфум. А сьомий парфум – це в нас також я обвела його вколо, хоча на початку обвела тільки два. Третій – це у нас Soleil De Capri і Elizabeth Arden. Якась я невишукана. <laughs> Простувата трохи, але ж ні. Це гарний парфум. Не дивлячись на те, що тут пудра, яку я не дуже люблю, але тут вона мені подобається. А, пишу. В розкритті проявляє себе як ніша, якісний, дорогий. Спочатку подумала, що добротний люкс, але розкриття неймовірне. Пишний, урочистий, домінантний аромат, в якому є дуже цікава нота, яка для мене неймовірно приваблива. На шкірі от дуже гарний, спочатку пудра, а потім е, дуже класна нота якась, яка мені прямо заходить. Так, це Tardes від Palo Santo. Е, ой, Palo Santo. <laughs> Tardes від Carner Barcelona. Так, е, мигдаль. Оцей, е, так, тут ну, основні ноти мигдаль, ваніль, пудровий, солодкі ноти, фруктовий, горіховий, ароматичний, квітковий, мускусний, дерево. Так, верхні ноти мигдаль, палісандр, троянда, герань. Герань я, до речі, не люблю, але, <clears throat> але тут вона так, її дрібочка буквально. Мигдаль специфічний, але, можливо, мигдаль так пудрить. А ні, потім зараз <clears throat> я зрозуміла, що пудрить геліотроп. Середні ноти: слива, кедр з Вірджинії, селера. <clears throat> Базові ноти геліотроп, боби тонка, мускус. Так, я думаю, що мені а, Цікава нота селери. Вона мені тут просто... Я нюхала, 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 нюхала і принюхувалась, і мені хотілося його знову-знову відчувати від себе. Ще один претендент на офлаконення. Дуже сподобався. І взагалі дуже класна добірка. Дякую. Дякую тобі, Надія, що ти мене просто, так би мовити, збагатила. Кожен аромат, який я тестила, я прямо кайфувала від нього. Це дуже цікаво, це дійсно, дійсно в тебе класний смак. І е, якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк, будь ласка. Якщо вам сподобались ці аромати, ця добірка, підписуйтесь на канал до Надії, Парфумерна подорож Надії, і ви отримаєте багато задоволення від, від її подачі, від її колекції, власне, від її вражень від парфумів. І я насамперед дякую, що додивились це відео до кінця. Далі буде. Обіймаю міцно.